Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам поговорити на тему, чому важливо навчитися проживати свої емоції. Чим емоції відрізняються від почуттів? Емоції – це наші миттєві реакції на події чи ситуації, наприклад, страх чи радість. Емоції виникли як еволюційний механізм, що допомагає нам своєчасно реагувати на загрози, уникати небезпек, захищатися та виживати. Почуття – це наш внутрішній досвід, який виникає на основі емоцій і може існувати незалежно від зовнішніх подій. Прийняття, а не засудження чи ігнорування емоцій може стати важливим кроком до покращення психічного здоров'я. Емоції допомагають розуміти свої потреби, будувати стосунки, приймати рішення, встановлювати зв'язок із собою та оточенням. Чому варто проживати неприємні емоції? До групи умовно негативних чи соціально неприйнятних емоцій належать злість, страх, зневага, провина і сором тощо. Хоча суспільство часто засуджує або навіть забороняє ці емоції, вони відіграють важливу роль у житті кожної людини. Наприклад, провина допомагає зрозуміти, що ми діяли всупереч власним цінностям. Розпач виникає через втрату важливого і допомагає прийняти втрату. Тривога сигналізує про можливу загрозу. Проживаючи емоції, ми краще розуміємо себе. Як навчитися приймати та проживати свої емоції? Перше, звертайте увагу на свої почуття та емоції без осуду чи упередження. Пам'ятайте, що всі емоції є нормальними та природними. Приділяйте час рефлексії без уникання емоцій. Наприклад, напишіть на аркуші емоцію, яку відчуваєте, і поставте питання, чому я це відчуваю, що я можу зробити, щоб прийняти цей стан. Четверте. Виявити та прийняти свої емоції допоможуть когнітивно-поведінкова терапія і терапія прийняття та відповідальності. Якщо ви відчуваєте, що потребуєте підтримки фахівця, досліджуйте свої емоції разом із психологом чи психотерапевтом. Пам'ятайте, прийняття не означає бездіяльність. Прийняття емоцій – це активний процес, а не покора стресовим ситуаціям, на які можна вплинути. На позитивні емоції прийняття не впливає, воно послаблює негативні емоції. Дякую вам за увагу!